Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Сьогодні, дітки, я зустріла Незнайку. І він ніс в руках горщик із рослиною. Але він не знає, що це за рослина. Тому попросив, щоб ми з вами йому допомогли дізнатися, що це за рослина, та розповіли, як же за нею потрібно доглядати. Подивіться, дітки, уважно на цю рослину і скажіть мені, якщо рослини ростуть у горщику, то як вони називаються? Як же ж, дітки, називаються рослини, які ростуть тільки в приміщенні, на вулиці їм рости не можна? Так, дітки, вірно, це кімнатні рослини. А давайте, дітки, ми з вами подумаємо та скажемо, для чого ж нам потрібні кімнатні рослини і чи взагалі потрібні вони нам? Так, дітки, звичайно, кімнатні рослини дуже важливі для нас та нашого здоров'я. Вони очищають повітря, збирають пил, прикрашають наше приміщення, нашу домівку або групу в нашому садочку. Я сподіваюся, ви ж пам'ятаєте, які в нашій групі красиві кімнатні рослини. Також, дітки, деякі кімнатні рослини мають навіть лікувальну функцію. А що ж потрібно робити з кімнатною рослиною, щоб вона залишалася красивою, здоровою та дуже добре росла? Так, дітки, звичайно, за нею потрібно доглядати. А давайте ми з вами згадаємо, як саме потрібно доглядати за кімнатними рослинами. Так, дітки, кімнатним рослинам потрібно чисте повітря, вода, сонце та тепло. Для того, щоб вона завжди залишалася здоровою і не загинула, її потрібно поливати, підпушувати земельку, протирати на ній пил. Кожен листочок протирати від пилу, який збирається на наших зелених рослинах. Також нашим кімнатним рослинам потрібен ґрунт, який має в собі багато поживних речовин для рослини. А ще найголовніше, кімнатним рослинам потрібна наша з вами любов та увага. Ось, дітки, скільки всього потрібно для того, щоб вони залишалися здоровими та щоб дуже добре росла.
Сансев'єра – це така кімнатна рослина. Але вона має іще одну дуже смішну назву – щучий хвіст. Так, її листочки трішки схожі на щучий хвіст. Ця рослина, дітки, тропічна. Вона прийшла до нас із Африки. Це дуже гарна кімнатна рослина, яка навіть взимку залишається зеленою і дуже гарно виглядає в куточку квартири або в живому куточку в садочку. Давайте, дітки, і ми з вами розглянемо цю рослину. Подивіться, дітки, на що схожий листочок цієї рослинки. Наприклад, можливо, він вам буде схожий на якусь геометричну фігуру. Так, дітки, листочки цієї рослини схожі на витягнутий довгий трикутник. А якого кольору його листочки? Так, дітки, зеленого кольору. Але є тут різні відтінки зеленого – світлий, темний та ще темніший. У деяких рослин цієї квітки, у деяких рослин цієї квітки можуть бути жовті смужки. Ось подивіться. Бачите, дітки, такі жовтенькі краєчки листочків? Тому сьогодні, дітки, ми будемо з вами малювати сансев'єру, щоб Незнайко все неодмінно зап... Для роботи, дітки, мені знадобиться аркуш затонованого паперу, батьки вам в цьому допоможуть, склянка з водичкою, пензлик, простий олівчик, фарба чорного або коричневого кольору і зелена фарба, світліша та трішки темніша. Розпочнемо ми, дітки, з малювання горщика. Знизу простим олівчиком намалюємо коротку лінію, зверху трішечки довшу. Стараємося, дітки, малювати рівненькі лінії. І тепер їх зводимо ось так. Стараємось малювати наш горщик посередині листочку. Так. Тепер ми візьмемо фарбу, я візьму чорну, ви можете взяти коричневу. І розфарбуємо наш горщик.
Дітки, ось свій горщик я вже зафарбувала. Тепер я візьму фарбу зеленого кольору, трошки світлішу. І почну нею малювати листочки. Листочки в нас з вами будуть коротші та довші. І відразу будемо з вами їх зафарбовувати. Ось такими лініями хвилястої форми вийдуть у нас листочки. Так, дітки, ось таких п'ять листочків в мене вийшло. Тепер я візьму фарбу темнішого зеленого кольору і зробимо ось такі тоненькі полосочки, смужечки. Так. Так, дітки, ось наша сансевієрія готова. Тому я сподіваюся, що Незнайко добре запам'ятав все, що ми йому з вами сьогодні розповіли про кімнатні рослини. Тепер чекаю на ваші роботи.